Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 6 червня і пропоную поговорити про жабогадюкінг в Сполучених Штатах, а саме публічну сутичку між Трампом і Маском, яка, безумовно, буде мати вплив на всі процеси, в тому числі пов'язані з Україною. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки до відео, коментувати, це дуже важливо для алгоритмів YouTube, репостити, підписуватися, ставати спонсорами. Станом на сьогодні ця платформа працює тільки таким чином. Якщо вона бачить активність, якщо вона бачить зростання аудиторії, вона тоді підтягує і рекомендує це відео іншим подивитися і, власне, нагадує про те, що якісь нові матеріали на каналі з'являються. Не відкладайте це на потім, а, будь ласка, зробіть прямо зараз. Отже, прекрасний був вчора вечір, в лапках, звісно, і все почалося з такої опосередкованої суперечки між Маском і Трампом на просторах соцмереж, яка призвела до дуже-дуже показових наслідків. Ну, передусім слід зазначити, що першим все ж таки почався Маск. Він дуже активно атакував цей великий прекрасний законопроект, який був проголосований в Палаті представників, ну, по суті, бюджет, який підвищував стелю державного боргу, і Маск накинувся з дуже жорсткою критикою на нього. Це, звісно, не подобалося, мабуть, Трампу і не подобалося багатьом республіканцям. Маск нарощував, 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 нарощував критику, і потім, коли, власне, ну, пішли відповіді на те, що йому не слід цим займатися, він написав в своїй мережі X, що без мене Трамп програв би вибори. Яка невдячність? З'явився цей, власне, пост, а далі вже Трамп, в свою чергу, заявив про те, що Ілон з'їхав з глузду. Повна цитата таким чином звучала. Ілон виснажився, я попросив його піти, я забрав його мандат, який змушував усіх купувати електромобілі, які нікому не потрібні. Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті – мільярди і мільярди доларів. Це припинити державні субсидії та контракти з Ілоном. Я завжди дивувався, чому Байден цього не зробив. Ну, прекрасна заява в лапках, яка фактично поставила Маска, скажімо так, в дуже незручне становище. Він миттєво відповів, написав: така очевидна брехня, так сумно. Ну, а далі запостив опитування, чи настав час створити в Америці нову політичну партію, яка фактично представлятиме 80% середніх верств населення. До речі, на момент, коли це опитування назбирало там сотні тисяч голосів, 84% проголосували за створення подібної партії. Але, ну, Маск не зупинився. Він взагалі дуже активно все там друкував.
Десятки мільйонів, якщо не сотні мільйонів переглядів. Я думаю, що по обидва боки океану публіка застила з попкорном в руках. В нього була така заява, що час кинути справді велику бомбу. Дональд Трамп є у файлах Епштейна. Це справжня причина, чому вони не були оприлюднені. Гарного дня, Дональд Джей Трамп, написав Маск. Що мається на увазі? Ну, Епштейн, файли Епштейна – це розсекречені документи, які оприлюднили імена понад 150 людей, пов'язаних з Джефрі Епштейном, мільйонером, який був звинувачений у торгівлі неповнолітніми для сексу. Він сам закінчив життя самогубством у в'язниці. Неодноразово з'являлася інформація, що, власне, скажімо так, в цих вечірках брав участь і в тому числі Трамп, вона нічим не була підтверджена, але тепер Маск пише про те, що це правда, це треба опублікувати. Тобто, фактично, він звинуватив Трампа в педофілії, якщо говорити простою мовою. На цьому він не зупинився. Далі він репостнув твіт, в якому було написано, що Трампу треба оголосити імпічмент, а президентом має стати Джей Ді Венс. Також він написав, що у світлі погроз Трампа скасувати всі державні контракти, пов'язані зі мною, SpaceX починає зняття з експлуатації всіх кораблів Dragon. Ну і вішенька на торті, це вже заява зранку прозвучала від екс-радника Білого дому Стіва Беннона, який назвав, по-перше, мільярдера Ілона Маска нелегалом, а по-друге, закликав депортувати його з США після гучної сварки з президентом Трампом. Вони повинні почати офіційне розслідування, написав Беннон, його імміграційного статусу, тому що я твердо переконаний, що він нелегал і його слід негайно депортувати з країни. От така історія, яка і близько не завершена. Чому? Тому що, ну, з одного боку, з'явилася сьогодні інформація, що Білий дім готує телефонну розмову Трампа з Маском, яка повинна припинити цю публічну сварку. Вони повинні якби зупинитися і не атакувати один одного. До речі, акції Тесла впали на 18%, Маск втратив приблизно 34 мільярди доларів, але й втратив Трамп. Його компанії здешевшали на 1 мільярд 100 мільйонів. Ну, що для Трампа, звісно, вагома сума, враховуючи, що він і близько не такий багатий, як, власне, Маск. Так що історія має ще і економічну, скажімо так, сторону, яка, безумовно, буде розвиватися і надалі. А давайте тепер змоделюємо, що взагалі може відбутися, якщо вони не помиряться. Я навіть більше скажу, якщо відбудеться ця розмова і вони якби зариють сокиру війни, Маск навряд чи буде далі з Трампом і, власне, з республіканцями, і він буде качати свою тему, свою історію.
І ця тема і своя історія, вони явно дуже неприємні будуть для Трампа. Тим більше, що фактор Маска, коли Маск відірвався вже, причому дуже швидко він це зробив, він для Трампа стане дуже великою неприємністю, оскільки у Маска, попри всю свою екстравагантність, є достатньо ресурсів для того, щоб бити по Трампу, як то кажуть, з усіх калібрів. Ну, по-перше, наприклад, що вони можуть зробити дійсно один проти одного? Маск вклав в кампанію республіканців близько 250 мільйонів доларів, і він тепер може ці кошти спрямувати проти них. Тим більше, що скоро починаються проміжні вибори, і Маску навіть не треба ставити на якихось демократів, особливо в штатах, які коливаються, він може просто атакувати республіканців, і все, навіть не агітуючи за демократів. Цього буде за великим рахунком достатньо. Плюс Маск натякає, що він володіє внутрішньою інформацією, яка може дуже сильно нашкодити Трампу. Ну, наприклад, ця ж історія з, власне, Епштейном, потенційно це інформаційна бомба. Якщо дійсно щось таке є, і воно десь буде, власне, оприлюднено. Плюс Маск вже сказав, що він знімає свої кораблі Space Dragon, які доставляють вантажі космонавтів на МКС. І, відповідно, в цьому плані може бути спроба тепер якоїсь навіть націоналізації, власне, компанії Маска, оскільки це ставить під загрозу американську космічну програму. Це вже питання національної безпеки. Ну і зрозуміло, Маск може навіть зараз зірвати прийняття цього бюджетного законопроекту, який він вже розкритикував. Він в Палаті представників пройшов з мінімальною перевагою, оскільки кілька республіканців за нього не голосували. А от, власне, в Сенаті на сьогоднішній день голосів під нього немає. Якщо в цю історію ще включиться Маск, то потенційно це може, ну, скажімо так, зупинити цей законопроект, що дуже сильно вдарить по безпосередньо Трампу і його компанії. Ну і ще важливий дуже момент, от як казав один з радників республіканців, дуже цікава така цитата, що Маску начхати на республіканців, Національний комітет партії, місця в Палаті представників, він їх рознесе. Ми вже знаємо, що республіканці програють Палату представників, це нас швидше за все буде гаразд, але Ілону начхати на все це партійна, ну, на все це партійну, ну, нісенітницю. І отут дійсно історія про те, як Маск почав виставляти на голосування ідею створення нової партії, може заграти абсолютно новими фарбами. Тому що дійсно на сьогоднішній день, це дуже важливо, в Сполучених Штатах Америки є дійсно певна криза демократичної і республіканської партії. У демократів своя історія, вони ніяк не можуть оговтатися після невдалої кампанії Байдена, а потім Гарріс. Багато хто колишнього президента звинувачує, але там питання до самих демократів. У республіканців інша, скажімо, проблема. Це проблема пов'язана з тим, що Трамп просто пробує, намагається і робить це дуже настирливо поглинути республіканську партію і перетворити її з республіканської чисто на трампівську. Зрозуміло, що в республіканській партії є величезна кількість людей з досвідом, немаленьким причому, які категорично проти цього виступають і які, ну, будуть все робити, щоб не дати Трампу можливість партію приватизувати або прихватизувати, як нас колись казав покійний голова парламенту Іван Степанович Плющ, да, так, прихватизувати партію. І отут, і на фоні всього цього, до речі, зростає дуже сильно кількість громадян Сполучених Штатів, які не асоціюють, не ідентифікують себе ні з демократами, ні з республіканцями. Вони шукають альтернативу, вони шукають щось інше. В Штатах, до речі, ж не тільки дві партії, це міф, що там тільки демократи, республіканці, там є інші партії, їх достатньо багато, просто вони ніколи не могли про себе заявити, крім середини 19 століття, коли була створена популістська партія Америки, про це мало хто знає зараз. Вони тоді дійсно наблизилися до того, щоб мати своїх представників і навіть висунути свого реального кандидата на президентські вибори, але коли програли, то партія якби далі розвалилася. І от зараз всі ці люди, які не за демократів, не за республіканців, вони ходять на вибори, але вони голосують більше по принципу подобається, там не подобається. Вони потенційно можуть стати електоратом нової політичної сили, певної такої альтернативи, і цю альтернативу їм може, я не скажу запропонувати Ілон Маск, він дуже неоднозначна персона, але це можуть бути інші люди, які, в принципі, мають набагато кращий імідж, ніж Маск, а Маск може їх підтримувати просто грошима, оскільки ну, в нього з грошима проблем немає. І навіть попри те, що він втратив достатньо великі суми, будучи на посаді очільника Додж цього, ну, начебто на посаді очільника, ну і от зараз атакуючи, критикуючи, власне, Трампа. Він може знову піти в певне, скажімо так, знаєте, політичне небуття. І, до речі, історії з падіннями акцій його компанії дуже часто закінчувалися в цікавий спосіб. Потім виявлялося, що людиною, яка скуповувала максимальну кількість цих акцій, які здешевшали, був безпосередньо сам Ілон Маск. Він таке вже робив, коли робив якісь контроверсійні заяви, це обвалювало ціни його акцій, а потім сам же їх скуповував, розширюючи таким чином свій портфель. Тут, можливо, дуже така історія теж. Так що в цьому контексті Маск при бажанні дійсно може нанести серйозний удар по Трампу, і Трампу зараз необхідно, ну, думати, що і як робити для того, щоб його якимось чином пригальмувати. Ну от Політико пише про те, що помічники Трампа, вони звернулися до президента США і попросили його зменшити критику в бік Маска для того, щоб ну, не було подальшої ескалації конфлікту, якби зробили вигляд, що просто там погиркалися ввечері в соціальних мережах, але насправді в них гарні відносини, вони один одного ну, поважають, підтримують там і так далі. Але в будь-якому випадку крапку тут ставити рано. Я абсолютно переконаний, що Маск про себе ще нагадає, і він нагадає в дуже неприємний спосіб, власне, для Дональда Трампа, оскільки питання ж не в одному Маску. В оточенні Трампа є багато техноолігархів, так званих, з цієї Кремнієвої долини, і вони, відповідно, завжди деякою мірою, ну так, дивилися на Маска, не на як свого лідера, ні, жодним чином, тому що вони навіть є конкурентами в певних моментах, але вони ну, вміють тривати ніс по ветру, як то кажуть. І коли вони побачать, що, наприклад, у великого бізнесу, який привів Трампа до влади, виникають проблеми, а проблеми у Маска, скоріш за все, будуть, як прямі, так і опосередковані, вони теж можуть змінити свою підтримку безпосередньо діючого президента і переорієнтуватися на когось іншого. До речі, тут дуже цікава історія з віце-президентом. Він зранку сьогодні підтримав Трампа, виступив на його підтримку, написав, що це видатний великий президент, він завжди з ним і так далі. Але Венс взагалі зник з публічної площини останні там, ну, пару тижнів точно, можливо, навіть більше, там, можливо, вже до 2 місяців. Після відомої історії в овальному кабінеті і спочатку його поїздки там ще на Мюнхенську безпекову конференцію, Венс вкрай слабко коментує якісь такі події, але, кажуть, активно дуже їздить по країні. І отут є цікавий дуже нюанс, тому що історія про імпічмент або історія про те, що Трамп просидить половину терміну, а потім скажуть, що ти вже старий, давай іди на відпочинок, і президентом стане Венс, от вона може в контексті такого скандалу з Маском тепер сприйматися зовсім по-іншому. Можливо, Маск зробив просто фальстарт, але це не відміняє того факту, що власне, ну, наслідки від цієї сутички вони можуть бути саме такими. Для нас же наслідок полягає головний в тому, що Штати можуть ще більше, Трамп може ще більше зосередитися на внутрішньополітичних питаннях, і до України в нього руки взагалі не будуть доходити. Що з цим і як робити, поговоримо вже в наступних відео. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі. Слава Україні!